Ти б не міг зробити трохи тихіше?
Що?
Ти б не міг зробити тихіше?
Дайте подумаю. Не міг би.
Моя дружина хворіє.
А мені що з того?
Невже так важко зробити таку дрібницю?
Ну, заради вашої дружини, стійте тут. Ось, дасте своїй дружині.
Для чого вони мені?
Хай надіне їх на вуха, і музика не буде такою гучною. М?
Той, хто заплющує очі на чужі страждання, сам накликає на себе лихо.
За це і вип'ємо. Зробити трохи тихіше. Через свою байдужість я не спромігся навіть на таку дрібницю. Але я й подумати не міг, що така дрібниця може коштувати життя.
Хто приходив?
Та дід, що живе поруч, скаржився, що музика занадто гучна. Як же він дістав? Слухай, старий, я ж сказав.
Вітаю.
Здоров.
Будь ласка, підпишіть.
Що це?
Це ваша посилка.
Посилка від кого?
Я не знаю. Відправник не вказав жодних даних, тож. Угу. Добре. Гарного дня.
Навзаєм. Народ, хто надіслав мені цю чорну коробку? Що? Ніхто? Ну, подивимося, що там. Добре, кляті пранкери. Я відкриваю її.
Ні.
Чому ні, сонце? Що таке?
З коробки випала записка. Прочитай.
Перед лицем смерті небайдужість може стати твоїм рятівником. Тоді я не надав тій записці великого значення, але мав би. <laughs> То який жарт, забудь. Я відкриваю коробку.
О, яка гарненька киця.
Ну і чиїх це рук справа? У мене на них алергія.
Гей, припини!
Я можу померти через неї. Що за чортівня? Той тупак з доставки переплутав адресу. Дай на сюди. Я піду поверну посилку. А ви веселіться, народ. Вечірка продовжується. Ні. Не зараз. Допоможіть! Будь ласка! Рятуйте!
Заспокойся. Я чую тебе. Не панікуй.
Пане, я задихаюся. У мене алергія. Допоможіть, прошу.
То це ти, гуляко?
Що? Ви про що взагалі?
Не впізнаєш мене? Я той сусід, який просив тебе зробити тихіше. Бачиш, як воно в житті буває?
Мені дуже шкода. Будь ласка, допоможіть.
Раніше ти не був таким люб'язним.
Пане, у мене алергія. І це кошеня в коробці, воно вбиває мене. Поможіть, прошу.
Це ж така дрібниця. Як і зробити музику тихіше. Ти розумієш, що така дрібниця може коштувати комусь життя?
Владе, Владе, прокидайся, Владе! Ой, слава Богу.
Я вже в раю?
Ти ледь туди не попав. Але вже все добре. На, візьми. Візьми.
Хто мене врятував?
На щастя, пан Остап проходив поруч. Він відкрив двері ліфта і надав тобі першу допомогу.
Ви?
Ви врятували мене після того, як я з вами повівся?
Добрі вчинки слід робити добрим людям, а також тим, хто збився з дороги. Можливо, вони зміняться.
То це ваш кіт?
Я був почесним донором 60 років, і хтось вирішив віддячити мені оцим маленьким пушком. Ах, ти ж мій маленький.
Чекайте, чекайте,
Ходімо додому.
ви чудова людина. І ви врятували мені життя. Візьміть, будь ласка.
Ні, забери. За добро не платять грошима.
За добро слід віддячувати добром. Це допоможе вашій дружині.
Дякую.
Ні, це я вам дякую. Гарного дня вам! У це важко повірити, але такі люди, як Остап, існують в реальному житті. Австралієць Джеймс Гаррісон здавав кров майже щотижня протягом 60 років. І за це він отримав унікальне звання «Людина із золотою рукою». На основі його зразків крові створили унікальну вакцину. І з 1961 року вона врятувала понад 2 мільйони немовлят. Ця історія нагадує нам, що рятувати життя може бути легко і просто. Потрібен лише маленький, добрий вчинок.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!